Як до мене не балакали, синок мій.
Тату, ходять на лавку, сядьте.
Який ти синуля був веселий.
Ходять сюди.
Знов кров пішла.
Який синулька.
Знов, мабуть, кров пішла.
Ах, коли донька.
Вони сядь, сидять на лавку.
Привітне, привітне, маматі щось діла.
На лавку сядь.
Маматі щось сердиться, не як мене розвадить. Ох, моє дитя миле, ох, моє золоте. Ох, а не що мати вже зробила, що твоя синок. Ох, ти сам погиб і мати ось таке зробила. Моє дитя, не моє золоте, не моя дитина.
Не плач.
Ох, мой синок,
А хто з вас може розказати, як він загинув?
я не сіла робити.
Можете розказати, як він загинув?
Ох, моє дитя миле, на моя золоте,
А як ми можемо розказати, як він загинув?
А де загинув? Звідки його привезли? Звідки його привезли?
Із Дніпропетровської
синок мой.
Туди воно в Донецьку його із.
обласної лікарні трупарні.
Як нам розказують, вони із пулемета його застрелили.
Пулемета застрелили.
Так нам хлопці тут були, до його приходили ті ж.
А коли його привезли?
Привезли 26-го його застрелили, 30-го ховали.
З
Привезли.
30 липня.
серпня, липня.
Ну, 26 липня застрелили, а 30 серпня його цього.
Липня. 30 липня, 26 липня
А, 30 липня ховали.
У середу його.
його застрелили.
У суботу він погиб 26-го.
Він попав у лікарню, 26-го вони по це погиб.
Он через 2 часа помер.
А 30 липня нам його привезли, і ми його похоронили.
Он через 2 часа.
З оркестром, з усім ми його похоронили.
Через 2 часа он зразу.
А де він служив, в якій бригаді?
Вон служив 51-й.
51.
51-ша бригада.
51-ша.
Вон був у нас снайпер.
Володимир Волинська.
Снайпером був.
Снайпером у нас був. І вон так, як, ну, бумаги все написано так, як вон видно.
51-ї бригади.
А де саме місто не вказано, та де саме
Начальник.
Ні.
загинув чи село?
Вони просто написали, що так, як, ну, в Донецьку,
Донецька область.
Донецька область.
він був засекречений в нас. Ми нічого, його з місця на місце по блокпостах перекидали, ми не знаємо іменно де. Бо якраз його в той вечір привезли туди, і він мав, ну, сказати, де він, і все, воно без 26 його застрелили. Ранку, 26-го.
Вранці. Липня.
Субота була.
Царство небесне.
Да, сестри. На шестеро сестер.
Він нам нічого не розказував, де він знаходиться, що у нас такий був, нічого нам взагалі нічого не розказував.
Він голодний.
Чи він голодний, все,
Чого?
Стріляли, ніколи нічого не казав.
мати подзвонить, одна мать подзвонить, все є нормально, все таке вона.
Все нормально.
У нас нічого не розказував.
Все добре зі мною.
Чи він йому хватало води, чи їди, він нічого нам не розказував.
Ох, мой синок мій. Ох, мой золотенький, да мой дорогенький.
У нас такий був, потайний.
Ох, ніколи нічого не казав.
Потайний вообще. Він з армії прийшов, і ніхто у нас таких військах служив, що дійсно, вон з парашутом скільки стрибков його було.
Ох, другі розказують. І води хочуть, і то, а він не все, мама.
Вже ми вообще після того знали, його грамоти були, чи ми після того, як він пішов, він нічого нам вообще.